Добрий день. Друге відео стосовно того, що з акаунтів, певних акаунтів, які афільовані до України, не можна виконувати торговлю і отримуєте червоне попередження про те, що ваш акаунт не підлягає і з нього не можна виконувати будь-які операції. Пройшло вже 11 днів, багато часів провів в спілкуванні з підтримкою. Рішення вони не підказують, вони їх просто-напросто банально не знають. Ось. Є й пару ідей, як вам допомога, можливо, тим, щоб хто надумає такі справи робити, то ніякому випадку не робіть. Значить, дивіться, в чому виникла проблема. Не всі акаунти, які зв'язані з Україною, заблоковані. Ну, не заблоковані фактично, а не можуть виконувати ніяких торговельних операцій, тому що ми віднесені, як було сказано в попередньому відео, до стран виключення. Тобто це не ті страни, куди ми не можуть відправляти, а ті страни, з якими взагалі не хочуть мати ніяких справ. В цьому списку знаходиться Україна. Значить, щоб подібного в подальшому не було, бо я знаю, точно є деякі акаунти, які працюють. Значить, в чому моя була помилка і чому трапилась така подія? Старі акаунти, багато старих акаунтів мають зв'язок з PayPal. Відповідно, ми торгуємо і працюємо через PayPal. PayPal не віддає eBay інформацію про те, до якої страни ви афільовані. І тому ви можете проводити будь-які операції, і у вас в аккаунті не буде стояти в персональній інформації цього от UA. Ось. Але я свого часу думав попробувати попродавати чи за допомогою мого аккаунта на eBay певний товар, і тому я попробував зареєструватися і підв'язати свій аккаунт до Payoneer. І відповідно, коли відбулася ця прив'язка до Payoneer аккаунт, то я в Payoneer передав свої особисті дані стосовно того, де я знаходжусь, мою прописку і інші мої особливі дані. Відповідно, Payoneer, недовго думаючи, передає цю інформацію eBay. І відповідно ця інформація фіксується в payments без можливості її зміни. Я от зараз вам покажу. <clears throat> Ну от, є вкладка Payments Options, Payoneer ID. І ми можемо тут тільки зробити Delete, але коли ми робимо Delete, ми маємо надати іншу інформацію від цієї організації. Надати іншу інформацію, тобто ми видалити оцей аккаунт не маємо ніякої змоги. І тому, відповідно, якщо ви зав'язались на Payoneer, то ви передали інформацію їм. Передали інформацію eBay стосовно того, що ваш аккаунт афільований з Україною. Вони по цій справі блокують можливість зміни персональної інформації. Тобто, якщо аккаунт був би не зав'язаний на Payoneer, то тут би була можливість зміни цієї інформації. Вони блокують цю можливість зміни. Я видалив аккаунт Payoneer на самому Payoneer. Але нічого не трапилось, абсолютно нічого. Навіть якщо аккаунта немає, він тут, інформація про нього висить. І вони кажуть, що ні, ми видаляти не будемо з вашого аккаунта цю інформацію. Якщо хочете, ми можемо лише замінити на новий аккаунт. Тобто ви маєте утворити інший аккаунт, і в цьому випадку, коли ви утворюєте інший аккаунт, то ми вам можемо надати певну інформацію по цьому іншому аккаунту. Була думка, можливо, підказуйте там кіпрську афіліацію якось зробити, чи щось подібного гатунку, але прописка і документи, які Payoneer вимагає, він вимагає у вас інформацію про паспорт, водійське посвідчення і так далі, і тому подібне. І там зразу буде афіліація до України. Якщо у вас є інші документи, то проблем немає. В моєму випадку, відповідно, я так зрозумів, що оця афіліація, зв'язок аккаунта мого з Payoneer привело мене до такого от стану, що я нічого вже 11 днів не можу ні купити, ні подумати, там завжди вискакує табличка. Тому Подумайте 10 разів, чи треба вам ця афіліація, чи треба вам приєднання до цього Payoneer, тому що це крок в одну сторону. Вони зразу зав'яжуть з Україною, передадуть інформацію eBay, і на цьому буде зупинка можливості торговлі з вашого аккаунта. Така от історія. На даному етапі поки навіть і не знаю, як робити, тому що утворення нових аккаунтів — це безтолкова справа, вони практично зразу ці нові аккаунти блокують, не дають з них можливості торгувати. От, тому достатньо така ситуація незрозуміла, і ще більше того, скоріше за все, якщо дуже часто вже зараз почати цим займатися, там, утворенням нових аккаунтів, то можете отримати на свій старий аккаунт чорну метку, і взагалі будуть вас по вашому прізвищу, по вашим адресам відшукувати і відповідно блокувати. Тому така от історія. Рішення поки не знайдено. Якщо, може, хтось знає, сповістіть. Подивився, є можливість купити аккаунти у нас на OLX, але це безтолкова справа, як на мене, тому що там аккаунти прив'язані через Payoneer до українських якихось реалій, до українських людей, і відповідно буде та сама ситуація, тобто буде заблоковано зразу можливість торговлі. От, якщо купувати, то треба купувати старі аккаунти з можливістю торговлі через PayPal. Ось, але в цьому випадку чи зможете ви прив'язати до PayPal свою карту, в якій буде знаходитись інші прізвища, ім'я по батькові, ніж ті, які були в аккаунті. Теж така собі ситуація не дуже зрозуміла. Тому є якісь ідеї, підказуйте, дуже цікаво, як можна це вирішити. Всім дякую за увагу, всього доброго, до побачення, підписуйтесь на канал.